Працює. Кипятильничок. Заглох. Болгарка. Заглохла. Дуйка. Заглохла. Походу, окрім лампочок і зарядних нічого не тягне, да? Зараз перевіримо, чи зарядні. Зарядний павербанк. Це заряджає. По факту немає тут, мабуть, ніякого кіловату. Ще спробую з заземленням. Так, накрутив отут менше обертів. На мінімалочку, видно чи ні. Двоєчка стоїть. Болгаріус заработав. Станція працює. Ну тут воно. Фігачить, в общем, чисто. З кипятильником не ясно. Так. Зварганив якесь примітивне заземлення. Спробуємо ще раз кипятильника. Ходи сюди. Оп. Не заглох. Ого. Чи видно вам чи ні? Але ж процес пішов. Чекаємо. Заземлення працює.
Малиш трохи піднапрягся, але ж работає, приємно. Приємно. Так, красавчик, красавчик. О, процес іде. Буде чайок. Отак. Добре. Добре. Чайок готовий. Апарат працює. Начебто все добре. Пробуємо підключити дуйчик. Так, дуйчик в темі. Зіпер в темі. Поїхали. Пошов, пошов. Дуйчик гріє, приємно. Зіппер молотить. До речі, зіппер то англійською мовою, а він то австрієць, то зіппер. Блискавка їхньою мовою. Так, працює перша швидкість один і один кіловат. Друга не буде вмикати, навантажувати. Вимикаємо. Так. Зараз буде потрошку скидати, скидати оберти. Так, трохи попрацював. Вимикаємо. Оп. Так, закриваємо кран. Обов'язково не забуваємо. Оп. Оп. Ну, що в цілому сказати? В принципі, на свою потужність він працює, сказав би, задовільно. От. Без заземлення не хотів працювати в парі з кип'ятильником, тепловим вентилятором, не вмикав болгарку на великій швидкості. От. Так що заземлення — це велика річ. Ще один маленький нюанс, не знаю чому, але на гарячу завжди потрібно, як тільки зупинив двигуна і хочу його включити, завжди потрібно закрити повітряну заслонку. Інакше не заведеться.
От. Так без питань. Відкриваємо. Все. Вимикаємо. Виводимо. Оп. Дякую за перегляд.